І нам треба якісь знайти чи BB крем, чи щось таке, щоб нам everyday в школу носити. В школу ужас. Ну, типа, я не хочу, якщо чесно. Але саме, знаєш, оце як будто початок чогось нового, щось цікаве.
BELLEVUE HIGH SCHOOL.
Ми ж просто ми такі приходимо, ми такі: "Guys, ви бачили себе? Ви хочете BELLEVUE HIGH SCHOOL колись?"
Я вже знаю, що я вже придумала. Hey, you're so intelligent and so smart girl. You want us. <laughs> We want you. American girl. We have a couple of thousands in TikToks. My sister have 25,000 in Instagram.
And we can. Як буде популяризувати вас? Популайторою. Популайтор. Що за мене так? Це ти на камеру так граєш? Ready to go. І так, нам їхати 6.5 mile а. Це 13 хвилин. Якщо вони дозволять нам в Bellevue School ходити, я буду готова їздити на машині, тому що якщо не на машині, з трафіками ми будемо на bus і їхати просто хвилин 40. А я, пожалуй, вже пережила це, не дуже хочеться. Оце називається
Це типу university.
просто, оце називається school, guys. Оце school.
Ти забула, що
Guys, ви розумієте, що ми просто 2 метри від Bellevue?
Стань біля прапора по машинам. Ми в американській школі, це була наша мрія, уяви. Бистро махай, махай, флагом, флагом махай.
Не вийшло записатися в школу, тому що треба все заповняти онлайн. Забули, що ми в сучасному світі, коротше. Ми заповнимо онлайн application і тоді підемо в школу. А поки що я просто посплю в машині перед роботою, бо в мене нема сили. Я вже забула, що таке рано так вставати. Я завжди встаю в 9 собі. Ну, окей, 8:30. Ну, не в 6:30. Так, я прийшла на обід. Що я їм? Я просто сьогодні із того, що рано їхала швидко на школу, то я нічого не встигла зготувати, просто взяла, закинула якийсь полуфабрикат. Коротше, я тільки що запитала в Руфи, чи можу я піти з роботи. І щось я боюся, що в мене не накрився цей vlog, тому що Руфа відреагувала. Ну, логічно, що Руфа відреагує не супер позитивно із-за того, що, ну, я думаю, так як вона мене вчила, то вона розраховувала на те, що я зможу довше в неї пробути. Тим більше вона скоро дородить, і, типу, і щоб там хтось була з її людини на цьому бізнесі, там допомагав їй, гроші забирав, як мінімум, да, кому вона могла б довіритися. Ну, я сказала їй, що коли вона буде родити, саме в той тиждень, то я, наприклад, на 3 дні кожен тиждень зможу піти на роботу, щоб замінити її.
Це далі про житло ми пропускаємо. І так, реєстрація успішно пройдена. Тепер ми просто чекаємо на відповідь. Вони сказали, що тут 1-2 тижні треба чекати, можливо, щоб вони нам затвердили, чи можна. Якщо ми не встигнемо на 5 September, на початок школи, це буде кринж. Ну, нічого. Похожу ще на роботу, чуть-чуть підзароблю грошей, бо далі роботи ноль буде.
Із 411.org коса. Крім того, ви можете піти до школи, щоб отримати допомогу.
What kind of help?
Вони можуть роздрукувати форми для вас і дати вам рекомендації щодо форм.
Thank you. Have a good day.
Thank you too.
Thank you too, bye-bye.
Bye-bye.
А коли ми заповнювали документи в BELLEVUE HIGH SCHOOL, ми сказали, що нам треба interpreter, коротше, перекладач на українську, типу, якщо там якісь документи. І вона зараз дзвонить, бере все, водить в переводчик і нам українською включає звук, щоб воно говорило українською. Це взагалі вау, рівень, реально.
Дивись, дивись, інфо.
Нам не треба Ісаку заповнять.
Тож да, man, а ми вже почали.
Просто.
Student placement, you're approved.
Guys, ми просто приїхали з домашки, а нас запровадили на Bellevue.
Дарин, нам тут пише, що з завтрашнього дня до першого числа. О,
Що?
що? То сьогодні ми маємо їм відправити, бо типу сьогодні ми маємо відправити.
Що відправить?
No, please reply to this email by to accept or decline.
Різні документи? Боже, слава тобі.
Ми будемо все-таки в BELLEVUE High School, Дарина.
Більш мене радує, по-перше, дуже близько, а по-друге, да.
12 хвилин.
По-друге, це Bellevue, а третє, не треба в Ісаково заповняти оці всі документи знов.
Bellevue School. Тож да, фу, я так не хотіла їх заповнювати.
Да, просто благодар.
BELLEVUE High School, Дарина, оце ми тут в'їжджали. Ми будемо ходити в школу.
Їх в універ. Марічка, просто, Боже, дай сили нам.
Да, то коледж, це просто академія.
Просто.
Даринка, якщо чесно, я зараз відчуваю, що в мене немає часу, а потім у мене півдня це буде знімати. А насправді в нас куча часу.
Куча.
Я хотіла сказати уйма.
Куча часу. Все, все, завтра заповняємо документи.
Куйма.
Тільки що для Марічки надійшло повідомлення. Насолоджуйтесь школою BELLEVUE HIGH SCHOOL.
Where are you at?
I was like 10th grade, so.
So, Marichka, you're going to be a little easier to place because you're going to have more time to complete classes.
No, I'm just go to the church and their choir.
Yeah.
Yeah, I like finished my music school on the piano.
Okay. Okay.
7 years.
Okay.
Перший урок 8 ранку. Ми можемо вставати в 7.
So you got like all the ninth graders are up there. And
Що я можу сказати? Я не хочу ходити в школу. <laughs> Ну, насправді просто треба знову налаштовуватися з нуля, вивчати, де що знаходиться. Тому що ти просто йдеш і ти не знаєш, от куди тобі зараз повернуть, куди ступить, що, з ким говорить, з ким не говорить. Я хочу вже, щоб місяць пройшов, привикнути просто. І все. Якщо порівняти цю школу з Tri-Cities School, яку ми були попередньо, то я можу сказати, що Tri-Cities не сильно уступає для цієї школи, тому що тут це вже старіша школа, а та прям дуже нова школа була в нас. Спочатку було враження, що тут просто настільки крута школа, що просто вау. Але тут ми попроходилися скрізь, і насправді дуже навіть така старесенька школа, так що да. Я просто не вірю, що я тепер знову school. Школьниця? Я говорю school. School, школа. Scholar. Завтра first day of our school. Готуємо ланчбокси. Марічка варить гречку. І так, хліба в нас не було, тому ми просто беремо по половинці лавашика. І плюс наше найулюблене масло, просто скриньте, купляйте, саме найулюбленіше наше. Ми зараз накидаємо сюди, ножички покладемо і будемо намазувати це і гречечку. Якщо вас цікавить питання, чого оця принцеска Даринка королева встала в 6:40, да тому що в мене школа.
Happy New Year! Happy New Year! Зробила чай просто на дорогу, і це на двох, якщо ми не знаємо, чи ми будемо проголодатися сильно, чи ми не сильно будемо проголодовуватися. Тому ми взяли чуть багато, але вже завтра будемо знати, скільки брати точно. Зеркало в хаті, яку я сама собі забезпечила просто. Показую вам look of the day. Опана. Наша хвора мама. Рішає щось там, типа, робить бізнес. Все, let's go to school. Не могла подумати, що ще колись скажу go to school. School. <laughs> Happy просто. Хештег позитив, хештег щастя, немає меж. Якщо чесно, щось знімати просто бажання ноль, тому що ми запізнилися вже на 5 хвилин, а ми ще йдемо, і це просто ще знайти клас, в якому ми ніколи не були, то це взагалі крінж просто повний. Якщо чесно, я думала, що я буду більше розуміти, тому що, типу, ну, вже краще англійська, ніж раніше була, але все рівно важко. Багато нових слів, дуже багато нових слів. Я думаю, що це perfect. Вау. ID карточки ми зробили, guys, якщо чесно. Це щось нові emotions, не такі, як були в Tri-Cities. Просто BELLEVUE High School. Я не вірю, що колись я могла бути тут. Але я тут, guys, понімаєте, я в Могилянах жила і мріяла просто про Америку, а тут BELLEVUE High School. Сюди, до речі, важко потрапити, ми стільки документів вирішували, але до нас були лояльніші тільки за того, що ми українці. І ще й без батьків приїхали в Америку і так далі. То вони, типу, більш лояльніше до нас поставилися і прийняли. Прийшла в офіс отримувати лептоп. А яким образом вона прийшла в мій клас? Вона що, страх втратила?
Да.
Ти зробила ID?
Да, а
Намалювала Victorious. Да ти що, да ти що?
я мама художника.
Чікс. Щоб ви понімали, там такі питання задають, типу, а що треба робити, щоб оставатися живим? Воду пить, не знаю. Ну, коротше, отакий крінж. Марічка каже, якби це мені на українській задавали ці питання, каже, я б сказала: guys, ви серйозно, це біологія чи це якісь дитячі науки? Те, що я не люблю в перших днях, це шукати класи. Це просто. Куди мені йти просто, скажіть.
Фортепіано сьогодні. Hello.
Hello.
I'm a new student and
Oh, are you our new student? What's your name again?
Darina.
Darina?
Darina, yes.
Darina.
Yeah.
Okay. Mr. Harvey, it's a pleasure to meet you.
Nice to meet you.
Sit anywhere you wish, and we'll get you all started.
Thank you.
Yep. Oh, cool. What's your name? You guys can, if you need headphones, come get them. Rip out the packaging, recycle it.
І так, у нас зараз ланч. Ми йдемо до машини, тому що ми їжу собі вирішили не носити, а просто покласти в машині і потім забрати. Ось великий ще плюс машини, що ти можеш там покласти будь-що, а потім просто прийти і взяти. Коли ми басом їздили, то це приходилось все одно собі отак тащити, коротше, цілий день. Ми приїхали пізно з Марічкою, тому нам прийшлося запаркуватись на staff. Ну, звісно, якщо це знають вчителі, то нас звідси винесуть. Але поки що ніхто не знає, що ми припаркувалися на вчительському місці. Ось який це шок-контент, що тепер в мене є лептоп, тобто ноутбук, який складається як планшет, на якому можна писати notes и. Не треба носити зошити з собою. Це ж прекрасно просто. Ви розумієте, що ці лептопи в 300 разів краще, ніж в Tri-Cities були. Дракон. Я не Донецька область, але далі <laughs> просто Ukrainian man.
Знову провчився 10 клас.
Закінчився перший день нашого навчання. Марічка, як?
I love it so much so far. I like it.
А що означає so far?
Ну, типа, це завжди вставляють іменно в, я не знаю, so far.
<laughs> Ці понти просто перший день в школі BELLEVUE HIGH SCHOOL. І вже оце понтується, просто реально немає сил. Мені поки що подобається. Можливо, я, до речі, вже не ідеалізую школу, як перші рази, пам'ятаєте, о, вау, high school, вау,
BELLEVUE High School на американській школі.
super perfect. No, я не ідеалізую, я просто аналізую, якщо серйозно брати. Бо, можливо, це перший день так із-за того, що ми, типу, толком нічого і не робили. Але якщо серйозно, що нам задали з USA History? Поговорити з людиною, яка старша на тебе 5 років, позадавати питання, просто вести це все і вислати їм. Просто ізічніше не буває. І такі завдання. Або намалюйте екологічні проблеми. Ми сидимо і годину малюємо екологічну проблему. І ще якщо ти навіть ужасно намалюєш, все рівно, із-за того, що тебе ніхто там не засудить, що ти погано малюєш, бо це погано буде поставлення до учня. Так не можна тут. І, можливо, це просто початок, але всі вчителі тут, мені здається, поважніше ставляться до нас, ніж в Tri-Cities. Ну це поки що. Давайте ми поки що не будемо робити швидких аналізів, тому що я пам'ятаю, що Tri-Cities теж перші дні були просто вчителі-ангели, а потім да, було важко з вчителями. Я тільки що продивилася відео, яке я знімала сьогодні. Я говорю, ну тут якісь не такі емоції, як в Tri-Cities були. Хочу об'яснити, чому так. Що було в Tri-Cities? Перший раз невідомість, страх, така скованість, тому що я просто не вміла говорити, я боялася.
Прогрес.
А тут ти приходиш і ти просто спокій, впевненість. Це не важко. Ось такі емоції зараз, і це реально надихає ходити в школу, а не просто через силу ходити, як я вже просто останні дні ходила в Tri-Cities School. Мене аж тошніло фізіологічно зранку, тому що я знала, що мені треба йти в школу. Я ні з ким не говорила там, я просто приходила, відсиджувала і уходила. Все. Із-за того, що в мене був страх.
Які American.
Коротше, ось таке. Дякую всім за перегляд vlog. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І до нових зустрічей. Якщо ви не напишете зараз мені комент якийсь, то все, я більше не буду знімати vlog, і ви мене обідали. Oh my goodness.
There's an energy when you hold me, when you touch me.